Сьогодні я покажу вам, як працює нове рідке змішування E-Range для технології EcoPoint 3. Отже, традиційний метод змішування компонентів для шин – це використання порошкової формули. Це ми продемонструємо за допомогою какао. Тепер уявіть, що це ваша шинна суміш. І навіть якщо у порошкової суміші абсолютно ідеальне співвідношення компонентів, вона все одно може вийти дещо грудкуватою та нерівномірно розподіленою. А ось із рідиннофазним змішуванням від Sailun, яке імітується цим шоколадним сиропом, як бачите, скільки б сиропу я не додав, консистенція залишається однаковою по всьому об'єму, без будь-яких неоднорідних порошкових, твердих чи м'яких сумішей. Це, звісно, дещо спрощене пояснення, але основну ідею ви, сподіваюсь, зрозуміли. По суті, такий самий процес відбувається при виробництві шин Sailun технологією EcoPoint 3, проте на значно складнішому молекулярному рівні.